Всім привіт! Я розпалив в хаті, йде дим. І я є сажотрус і хочу вам розказати, коли, в яких випадках у вас буде накопичуватися багато сажі, а в яких мало. Так, дивіться, горить в плиті, так, горить, аж гуде, тяга шикарна, горить. Зараз дрова згорять. А ну, давай піддувайло прикриємо. Та ні, то ти мало прикрив, отак, давай прикривай. Прикривай до кінця. Все. Чуєте, стало горить, але вже не так гуде. Оце є одна з причин, які також впливають на накопичення сажі. В такому варіанті, коли ви палите, коли піддувайло закрите, от сажі буде накопичуватися більше, тому що тяга стає меншою. От, і воно йому це сприяє тому, що воно не вилітає, не згоряє, не пролітає, а залишається в ваших димоходах, в ваших димових каналах. А коли так відкрито, більше шансів, що воно шух, я не кажу, воно все буде шух, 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 вилітати, згоряти, зникати з вашої системи опалення. Я тільки про це кажу, про сажу. Інші фактори, там, що на що, як впливає, як там на тепло, туди-сюди, <laughs> на дрова, я не кажу. Але сажі так буде менше, а якщо закрити, буде більше. Також другий момент, коли буде багато сажі, це дрова. Якщо ви палите дровами листяних пород, у вас буде менше сажі. Ну, береза також має там дьоготь. От, але якщо ви палите хвойними породами дерев, то у вас буде більше сажі. І та сажа, вона буде така, як смола. Ну, відповідно, тому що вони, ці смолисті породи, хвойні породи мають смолу. От, і воно таке, як приліпає там аж дуже на стінках. Тоді важко його віддовбати. Якщо ви берете дрова десь на мебельній фабриці, ну, дешево там за копійки, відповідно теж, там же ж от ті тирси всякі, вона з чого? Все ж хоче здешевити, а найдешевші породи це хвойні, як і дрова, так і все. Відповідно, буде багато смоли, сажі, всякі кіптяви, от, з меблевої фабрики, якщо ви берете дрова і хвойними породами топите. Ну і третій момент, це коли ваші дрова є не сухі такі, як в мене, що їм вже років 4-5. От, а коли вашим дровам от, там, весною їх зрізали, ви їх літом купили і осінню ними палите. Це називається, ну, майже сирі дрова.
Чим більш вологості є в дровах, тим більше буде сажі. Чим менше вологості, тим менше буде сажі. Щоб добре дрова висохли, треба кілька років. І все одно в кожній деревині є певна кількість вологи, тому сажа буде завжди. Ви не зможете так палити, щоб у вас не було сажі. Навіть я чищу грубки на газі, і все одно там є сажа. Так що кожного року викликайте сажотруса. Дивіться, якщо у вас вже так вийшло, що у вас якісь смолисті дрова, або ж у вас з меблевої фабрики, або мокрі дрова, або просто вам з якихось причин не вдалося цього року потрусити сажу, ну або просто для профілактики. Дивіться, такий порошок. Світло тут виключили, так що вибачайте. Засіб для немеханічної чистки димоходів. Його тут багато є, його мало йде. Компанія називається Savent. І це є дуже дієві порошки. В якому плані вони дієві? Дивіться, для немеханічного видалення сажі та смолистих відкладень у димоходах та твердопаливних приладах. Каталітична дія засобу направлена на розпушення сажі та смол і перетворення їх на попіл, який осідає в топці. Дивіться, це правда. Чистячи сажу в людей постійно, я стикнувся з тим, що коли я приїжджаю, я просто вже бачу, що люди користувалися порошком. Я питаюсь, порошком користувались? Кажуть, користувались, кажуть, а чого ж сажі так багато, якщо ми користувались? Ну, ми щойно прочитали. Ми прочитали, що він діє як, ну, каталізатор такий, він розпушує оцю сажу, яка прилипає, яку не можна віддовбати. І вона стає пухкою, яку потім приїде сажотрус ЕД і вам почистить гарненько всю систему. А коли ви порошком не користувались, а мали отакі дрова, які сильно накопичують сажу, потім важко то все почистити. От. І чим більше таких факторів, які впливають на те, що ми добре почистимо, тим все безпечніше і легше буде у вас життя. Так що я рекомендую користуватися порошками згідно з інструкцією. Ні в якому разі нічого не переборщити, а все робити так, як там написано. Він розпушує сажу і її потім легше видаляти. Сейвент порошок. Хороший порошок, хороший засіб.